Дорогие мои о Христе, братья и сестры, ежегодно 25 сентября Православная Церковь в Сумах празднует второе обретение чудотворного малочернеченского образа Христа Спасителя «Хлеб жизни». Чудотворного образа, который был явлен в древности нашей Сумской земле, как богословие в красках, как дивное свидетельство присутствия Бога среди своего народа.
Малочернеччинський образ Спасителя «Хліб життя» був явлений восени 1887 року. Селянка Анісія Панченко тяжко захворіла. В одну із ночей їй було видіння, що вона знайшла в підвалі храму Сумського Успенського монастиря ікону Спасителя, і Господь зцілив її. При цьому вона почула слова Ісуса Христа: «Приходьте сюди, моліться і віруйте, буду зціляти вас від усякої хвороби». Через 10 днів у підвалі під храмом була знайдена чудотворна ікона Спасителя. Це сталося 13 грудня 1887 року, в день пам'яті святого апостола Андрія Первозванного. Чудотворний образ почитався не лише православними, але й лютеранами та католиками. В 1892 році сумчани молились перед чудотворною іконою, і від міста відступила епідемія холери. Багато людей зцілювалось завдяки молитві перед чудотворним образом Христа Спасителя аж до 1917 року. Під час громадянської війни чудотворна ікона безслідно зникла. Але Господь явив своє знамення православним віруючим, і ось майже через 100 років чудотворна ікона знайшлась і знову повернулась на Сумщину. Чудотворний образ опинився у донецького колекціонера Олега Здановича, який щедро передав ікону православній громаді міста Суми 25 вересня 2012 року. І ось кожного року 25 вересня православна громада міста Суми відзначає повернення святині. 24 вересня в Спасо-Преображенському кафедральному соборі міста Суми відбудеться вечірня служба, а 25 вересня відбудеться божественна літургія. Сумська єпархія Української православної церкви запрошує всіх сумчан та гостей нашого міста взяти участь у торжествах.
В этот день, 25 сентября, я всех вас, дорогие мои братья и сестры, приглашаю в Сумский Спасо-Преображенский кафедральный собор, где пребывает сам этот образ, оригинал, подлинник, чудотворный малочернеченский образ Господа «Хлеб жизни». Призываю для участия в божественной литургии, причащения святых Христовых тайн, для молитвы о мире, в нашей неньке Украине, ибо Христос есть мир наш. Придем, обратимся к Господу, раскроем свои сердца для принятия благодати Божией и божественного о Христе мира.